Вітаємо усіх з новим 2017 роком! Нехай кожен день у новому році буде наповнений приємними сюрпризами та цікавими зустрічами.
Не буде чвар, а лише щасливі посмішки друзів та коханих.
Батьки огорнуть теплом та турботою.
Стосунки будуть романтичними та щирими.
Зустрічі цікавими та емоційними.
Обличчя світлими та позитивними.
Обійми ніжними, а слова правдивими.
Бажаємо знайти того, хто розтопить лід у вашому серці.
Проводьте час з тими, хто вас розуміє і сприймає такими, якими ви є.
Навчіться слухати мелодію інших сердець.
Не зраджуйте своїм мріям.
Не відмовляйте тим, хто потребує вашої підтримки.
Не бійтесь помилок, адже вони – це шлях до успіху.
Залишайтеся собою, адже світ обожнює оригінали.